Добрий день. Прийшов нам скутер від Сергія. Прийшов в дуже гарному стані. Нічого не поцарапано, не побито. Таке чувство, як будто він із салона. Дуже і дуже гарний. І комфортно їздить, і гарно їде, і м'яко. Ну, коротше, одні є плюси. Сьогодні ще прийшли номера. Осталось тільки поставити на облік і їздить. Все дуже добре, все подобається. Замовляйте, купуйте. Що ще хочу сказати? Ти хоч по світу обійдеш, лучшого скутера, як у Сергія Галузи, не знайдеш. Дякую.